Чим зробити десикацію сої, соняшнику, пшениці, ріпаку, ячменю і так далі? Дізнайтесь у цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник групи компанії GROWEX, а ви на YouTube-каналі GROWEX Market. Да, це новий YouTube-канал, на нього треба піти підписатися, ну і лайк сразу лупануть. От. На Growex ми розказуємо про агрономію, а тут про інструменти отримання врожаю. Насіння, препарати, добрива і так далі. От. Прилетіло питання від вас. Да, до речі, в основному тут відоси — це відповіді на ваші запитання, які ви задаєте в інстаграмчику або прямо тут на Ютубі. Через то або насипайте коменти, або welcome to Instagram. Вот. Ссылочки будуть під відео. Десикація. Да, прийшов літо, <laughs> практично вже середина літа, да, і скоро треба робити десикацію всьому-всьому. От. І стоїть питання, да, що вибрати? Медленний гліфосат, наприклад, якийсь раундапчик, да, чи бистрий дикват. Дикват дибромід, да? Ну, тобто аналоги реглона. От. Кстати, все залежить від того, наскільки швидко вам треба зробити десикацію. Гліфосат зробить десикацію за 7-14 днів. 7-14 днів. Дикват зробить десикацію за 3-5 днів, да, тобто повне висихання культури. Ну і, кстати, сразу же, Батман від PestUA – це один із яскравих представників генеричного диквата, да, тобто дешево, сердито, все як має бути. Опять же, Батман ми вже випробовували, можу вам його рекомендувати. Диквата 150 грам в літр, 2-3 літри на гектар, окей, може бути. Є ще всіми вами любимий Отаман Екстра, да, це гліфосати. Отаман Екстра, фокусуйся. Кстати, гліфосат літровий, кому надо, це Рауль від Нертуса. От. І просто отаманчик, самий, самий дешевий, самий простий гліфосат. От. Ну і є ще всіми вами любимий Альфа-Дикват. Все нормально, він є на складі, просто сьогодні ще не приїхав, осталась одна каністра. От. Альфа-Дикват, просять, як виглядає каністра, покажи, отак виглядає каністра. Точно така сама концентрація дикват дибромід 150 грам, точно так само треба його 2-3 літри, як і Батмана. От, в залежності від того, наскільки швидко вам треба десикація, вибираєте той чи інший препарат. Нагадую, гліфосат 7-14 днів, а дикват 3-5 днів. Кстати, що в першому, що в другому випадку рекомендую вам використовувати що-то типу глайдера. Тобто є сільвет. Кстати, покажу. Так виглядає сільвет.
Вот. Ну, типа, Сільвет дорогий. Він сильно дорожче, ніж глайдер. Вот. Глайдер, він просто не підкисляє, не жорсткий, ну, типа, силіконовий, не іоногенний, просто сильно-сильно зменшує силу поверхневого натягу. Лучше покриття буде що гліфосата, що диквата. Для десикації це важливо, бляха-муха. От, через то вам його рекомендую. Ну і Аквалайт, да, то есть що-то, щоб підкислити воду, щоб точно все сработало. Рекомендую додати. Вот. То есть, ще раз, есть у нас Батман. Кстати, він буде стоїть дешевше. Пішли подивимося, скільки воно буде коштувати. <clears throat> Так, Батман. На момент запису відео 143 гривні за літр. Альфа-Дикват 138. Ну, приблизно одна ціна. Ще должна бути одна ціна. Ну, ладно. <clears throat> Від 2 до 3 літрів на гектар. Кстати, якщо ви десикуєте зернові, просто щоб підсушити бур'яни, то більше 2 літрів вам не треба. Можна навіть 1,5. Вот. Кстати, якщо ви десикуєте насінники, то не робіть цього. Десикацію насінників краще не робити, краще дождатись, щоб вони самі дозріли. Тому що сильно зменшується потім схожість насіння. Товарні посіви, в принципі, все одно. Вот так. Пишіть ще свої коменти під цим відео, питайте, що вам ще розказати, показати. Ці всі відео – це відповіді в основному на ваші запитання. Велике дякую, що ставите лайки, велике дякую, що ділитесь нашими відосами. Силочки на ці всі препарати будуть під відео, придбати їх можна на GROWEX Market, це національна онлайн-дистриб'юція, будь-які способи оплати, доставки, з ПДВ, без ПДВ, нова пошта. Все для вашої зручності. Силочки під відео. Велике вам дякую і хай прибуде з вами врожай. Кап-кап.